Вгору вдих. Пальчики в замок в стелю, видих. Видих, вдих в стелю. Видих вперед. Ще раз вгору вдих. Видих вперед. Ще два, вгору вдих. Видих. Останній раз вдих. Видих. В сторону вдих. Назад в замок видих. Вдих. І видих. Добре, ніжки розворушуємо. Сьогодні хочу так, щоб ми на все тіло зробили, але е, приділили увагу скруткам і прогинам. Тому носочки на себе від себе. Не тому носочки на себе від себе, а тому така, подивимося. Стегнами рукам може менше достатися, а от спина, ребра, грудний відділ попрацює трошки більше. По колу. В інший бік. Роз'єднуємо, з'єднуємо пальчики. Сьогодні нам Наталка зможе продемонструвати, можливо, свій місточок. Да? Бо що, всі бачили? Чи ніхто ще не бачив?
Розімнемося.
Ну, да, ми ж підведемося до нього, звісно. Згинають ноги в коліні. У мене, до речі, теж досягнення. Я змогла, оце, не пам'ятаю тільки коли, чи в п'ятницю, коли ви пішли. Коротше, як ви всі пішли, я думаю, дай, я, дай, ну я спробую. І в мене вийшло, ну, не на перший раз. Самої, самі вийти без опори в місточок, да. Не знаю, чи зможу повторити це стоячи, да.
Это когда стоя и окно, да?
Ну, я обично або лежачи, зараз ми згинаємо, відводимо і вирівнюємо. Ну, або по стіні, або що хтось страхував, стояв, бо страшно. А це я щось думаю, щас я. І так оп, і туди, і назад.
То обратно, и обратно вот так.
І така, ух. Так.
На заважку.
Да, обратно важко.
Тоді ще може встати було, да?
Угу.
Та ні, мені якраз, хоча не знаю, я ж ніколи сама не ставала, але мені було прям страшно стати.
Да и так, и так страшно, чтобы не впасть, не разбиться.
Ну, да, згодна, і так, і так страшно. Стопа до стопи, ну.
В детстве не было страшно почему-то.
Та да.
Ну, я в дитинстві, до речі, не, не пробувала навіть.
Я в детстве вставала. Ну, на физре постоянно на мостик вставала.
Навіть не пробувала. Що, прям з, з положення стоячи?
Да, да.
І я так робила.
Ні, ні, нас на фізрі.
На физре нас дрессировали.
М-м.
І колесо робили, все що хочеш.
Ну да.
Квадрат. Е, тримаємо щиколотки, лікті впираємо в коліна, вдих. І видих, направляємо вагу в лікті. Не затискаємо шию. Дихаємо спокійно, вільно.
Вдих. І з видихом починаємо тиснути в лікті і починаємо, продовжуємо дихати вільно, але тиснемо колінами в лікті ще п'ять, чотири, три, два, вдих. І з видихом розслабляємось, перестаємо тиснути ліктями, колінями в лікті, але якраз ліктями в коліна тиснемо. Вдих. І видих. Починаємо тиснути в лікті. Три, чотири, п'ять. Вдих. І видих. Розслабились, але направили ще більше ваги в лікті. Добре. Збираємо ніжки разом. Ставимо ноги на ширину килимка, опускаємо коліна в один бік, виштовхуючи таз, а потім в інший. Вдих, видих. Вдих, розширюємо ребра, видих. Добре, достатньо. І сідаємо в зручну позу з рівною спиною. Хребет рівний. Опускаємо нижні ребра і на вдосі виштовхуємо в бік ребра, збільшуємо відстань між ребрами. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Вдих і видих. Беремо себе за лікті, витягуємо почергово плечі, притискаючи їх до грудей.
Не стало краще. І так, і так. Шуршить. Ладно, хорошо, переносимо пальчики на плечові суглоби і на вдосі скручуємось, намагаємось утримувати рівною вісь від куприка до маківки. Вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз. Вдих і видих. Добре, на вдосі зводимо лопаточки, підборіддя вгору, на видосі розводимо підборіддя вниз. Вдих, долоньки догори. Видих, тильні сторони разом. Вдих, видих, вдих, видих. Добре, локоточки разом. Паралельно підлоги. Розкриваємо вдих, закриваємо видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Намагайтесь, намагайтесь зводити лікті. Наскільки виходить. Гаразд, і опустили вниз. Плечики назад. Добре. Ще, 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 ще. Просто гарно виходить і вперед. Угу. Гаразд. Ручки в сторону. І одна лопатка піднімається вгору, інша опускається вниз. І міняємо. Дихаємо вільно, піднімаючи одну лопатку, в цей час опускаючи іншу і почергово міняючи положення. Угу. Чудово. <clears throat> Підборіддя вперед-назад.
Підтягнімо. І опускаємо підборіддя вниз, піднімаємо вгору. Зараз, підтягнувши підборіддя, вухо штовхаємо вгору, а потім інше вухо вгору. Дихаємо вільно. Добре, рівна шия, підтягнуте підборіддя і плавно повертаємо з боку в бік від плеча до плеча. Чудово. Ручки вперед, долоньки назовні і схрестимо руки. Замочок. Провертаємо вперед і знов вперед.
Я
Через горч. А? Да, ну тільки нічого не ламаємо. Наскільки там у нас вивертається, настільки вивертається. Нічого ламати не потрібно. Угу.
Воно так наче легко такой, а воно щось не цей.
В один бік легко, в інший обернути не треба так. Гаразд. І тепер інша рука. Запам'ятали, в кого яка була? Ну, зараз по відчуттям відчуєте. Бо я подивилась на годинник і така аж замислилась, думаю, о-о. Але, по-моєму, все правильно. Ми перший раз завжди беремо підсвідомо, ну там, те, що нам як зручніше. Тихо-тихо, якщо ви хочете повернутись кудись, вирівняйтесь і поверніться.
Чо это у мене не виходить?
Коли ви...
Чо это у мене не виходить?
Чого не виходить? А ну пробуйте.
А у мене ні.
Ну.
Вообще.
Ні, ну все, ну трошки ж розкривається.
Не, не, не ламаю. Не, не так у других. А чё это?
Ну, от так, не, не, не думайте про це. Вгору вдих. Видих. І з'єднайте позаду, будь ласка, руки в замок. Звичайно, не перехрещувати нічого не треба. І е, рівна вісь, е, маківка, куприк, все таке, да, не прогинаємось попереку, опустили. І з'єднавши руки в замок, відвели вниз і розверніть плечі назовні. Тобто в цей бік, в цей бік, плече назовні. Всі зрозуміли, куди треба розвернути?
Да, зрозуміло.
Є хтось, хто не зрозумів?
Ну, так мало то, що Зрозуміло, це, це одне.
Ні, не зрозуміли?
А якщо виходить?
Ще раз. Поставте, не з'єднуйте руки в замок, просто поставте ось так. І крутить будемо, за мною крутим повільно. От сюди.
Ну.
Хорошо?
Так.
Взяли в замок і крутим плечі назовні. У вас лопатки мають звестись.
У мене руки крутяться.
Ну, хорошо, ну замочок тримаєте, лопатки звелись. Прекрасно, підтягнувши підборіддя назад. Потягніться вгору максимально, наскільки вийде. Залишайтеся тут. Коли підняли максимально високо підборіддя, наскільки вийшло, ну, якщо вам комфортно, відносно, з'єднайте щелепи. І можна навіть передню щ-, нижню щелепу випнути трохи вперед. Угу. Дуже красиво виходить. Я можу навіть не представляти, а потім можу подивитися. Повертаєте щелепу, шию <coughs> і руки. Гаразд. Вдих, видих. Підтягніть підборіддя і трошки вниз опустіть, нехай внизу повисить голова.